Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас до школи правил, де ми ознайомимося з правилами поведінки у довкіллі, у природі. Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом, і рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. А що таке природа? Діти, розгляньте уважно картинку. Що ви бачите у центрі? Так, вірно, дерево. Дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні ми будемо говорити про правила поведінки у природі. Розглянемо малюнок, де зображено сонце, квіти, метелики. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле і лагідне. Але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепочці, хусточці. У спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Пропоную вашій увазі наступний малюнок. Це зображено різних комах – бджоли, оси, мурашки. Чим можуть бути небезпечні ці комахи? Так, вірно, вони можуть покусати. У бджоли і оси яскраве жовте чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жало – основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. А зараз послухайте вірш «Хто Юрасика вкусив». Проти сонечка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну, чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник, раптом Юра наш укрик. Ой, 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 біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати? Вірно, дітки, це бджола. Будьте обережними, любі діти, не забувайте про правила поведінки у довкіллі. До побачення!